Так, пан Гвоздєв, я вас вітаю, але титулка не та. Шрифт не той. Ви все-таки титулку мою вставте. Дальше. Ё-моё. Завдання де? Зміст де? Ну, приходьте з флешкою, будемо робити. А що ви, одне й те саме? Що те саме? Тобто кожен розділ, шановний, кожен розділ вставлення, розрив сторінки з нового листа має бути. Отакі розриви. Історія ноутбуків. О, молодець. Так, підожди. Рисунок один, перший ноутбук. Значить, дивіться, рисунок з великої букви, да? І після один тире длинне отаке. Перший ноутбук отак. Оп, перший ноутбук. Отак, да. Ремонт, обслуговування. Так, підождіть. Стопе. Ні, так а де, що, що ви зразу? Ремонт та обслуговування ноутбуків? Та ні, це е, розділ два два. Даже підожди, два п'ять. Так а де? Ви оті ж зміст я для чого кидав? Так, ну оце переділаєте, а при чому тут накопичувач? При чому тут накопичувач до ноутбука? Ну, є він там. Ну що, о, оце ще пойдет. Оце пойдет. Призначення, види маркування. Так а зачем тут ремонт? От об'ясніть мені, для чого тут ремонт та обслуговування ноутбуків, якщо це віддільний розділ є? Призначення, види маркування, класифікація. Оце воно, да. Призначення ноутбуків. Ну, давайте ми його якось підпишемо один крапка два крапка один. Призначення ноутбуків. Да, і виділіть його теж жирним, щоб було в основну заходити. один два один. Такий підрозділ один два один. Основні функції ноутбуків є там Т, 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 Т. Класифікація ноутбуків, наприклад, там один крапка два крапка два. Це класифікація ноутбуків. І пішло класифікація ноутбуків. Спектр використання. Основна частина. Основна частина з нового розділу вставлення, розрив сторінки. Підписуєте, як воно в завданні є. І працюєте. два один. Будова, робота, підключення та клавіатура, акумулятор, Т Т Т. Будова ноутбука. Ну, сделайте рисунок, я вже не, не повторю. Да. Кожен елемент описуєте віддільно. Да? Кожен елемент, вентилятор, будовані камери, Т Т Т. Ні, давайте не оцими зірочками, а якось ми, я не знаю. Там, или же кружочки. Ну, в принципі, ну от ось тут є така функція. Або один, два, три, ось ви заходите. Або оці там отакі кружочки, отакі там ето. Так, бо це таке не передбачено. Так, що це? Ну, збільшіть його, так, потягніть сюди. Ну, тобто, воно должно ж по розділам все бути. Де ваш зміст? Хто буде? Робота ноутбука, значить, ну, два точка два чи два один точка три. Робота ноутбука. Ну, робота ноутбука це два два, по-моєму, там пішло. Підключено до інтернету, да, процесор.
А, ви отак. Ну. Процесор і все. Види процесорів. Ну, хорошо. Есть таке. Дальше. Роль процесора. Хорошо, хай буде. RAM, ROM. Так, підождіть. А системна плата, а відеоплати, RAM, ROM там, акумулятор. Хорошо, це хай буде. Так, а коли ж ви будете ремонтувати і обслуговувати? Дисплейний модуль. Хай буде, я не проти. Комунікаційні модулі. Хорошо, хай буде. Так. Підключення до інших, ну хай буде. Я не проти, хай це буде. Хорошо. Так. Роз'єми, хай будуть. Так, програмне зап... Так, підожди, а розділ два два я не побачив. Програмне. Підожди, електрична схема. До розділу два два там електрична схема. Найдіть електричну схему, хоча б якусь примітивну, і до ноутбука її підв'яжіть. Програмне забезпечення. Драйвери, хай буде. Так, можна було якийсь, якийсь там інтерфейс одного. Системне програмне забезпечення. Чого три три? Чого три три? Вопрос. Чого три три? Не знаю, да. Технічне обслуговування. Дивіться, якщо це розділ два чотири, обслуговування, ремонт та усунення несправностей. Хіба так звучить там? Вставлення, розрив. По-моєму, не так воно. Чи так звучить розділ? Подивіться, так, технічне обслуговування. По-моєму, а діагностика там була, не технічне обслуговування, да? Так, підожди, а два п'ять ремонт, саме головне. У нас дипломна робота, а ремонт і обслуговування ноутбуків. Оце найбільше дуже, а взагалі ремонту немає. Кіно, блін, кіно. Ну, це хай, хай хорошо, амперметр. Тільки ж рисунок двадцять три тире. Отак. Хоп. Рисунок двадцять три мегаометр, да. Дальше поїхали. Ну, це хай буде, я не проти там. Хай буде. Дальше. Що це у нас? Робоче місце. Ну, бог з ним. Основні вимоги правил охорони праці. Ну, не так розділ звучить. Вставка, розрив сторінки. Там охорона праці, дивіться, в змістові, там охорона праці, вимоги до приміщень, ну хай будуть, це таке. Окремим розділом. Аналіз описаних питань. Це окремим розділом. Ну, розрив з нового листа. Аналіз перспективи розвитку там і так далі. Операційні, те, ніякого взагалі форматування немає. Якщо ви щось дві крапки перераховуєте, дивіться, ви засвічуєте його, в основному шукаєте таку опцію, ось вона, да? І вибираєте, наприклад, кружочок. Отак. І отак воно должно бути. Тоді воно і далі тут, дивіться, теж робимо. Раз його. Отак, отак. О, бачите, воно тоді видно, що ви там щось перераховуєте. Тільки ж тут дві крапки, в дипломній роботі дві крапки, розробка алгоритму, Т Т Т. Список літератури. Список літератури должен бути розірваний з окремого листа. Оці всі голубенькі, ви їх делаєте чорненькими. Да? Ну, хоч якусь книжечку візьміть там ваших колег.
Times New Roman чотирнадцять, да, ваших колег. Якусь книжечку хоч одну, це саме. Заходжу в шрифт і колір делаємо автоматично. Окей. Щоб не було воно синє. Да, ну і оце воно пригнуло, тоді виправити його. Так, ну все очень плохо. Доробляйте, хорошо, доробляйте. Уже щось здвижки є. Мені треба, щоб був завдання, мені треба, щоб був зміст. І по змісту всі пункти повинні бути. Те, що сидів отам і робив німчин, і ви те саме повинні робити. Все, дякую за увагу.